З 1 лютого майже 300 багатоповерхівок, що розташовані в центральному міському районі, та більше 300 будинків на житломасиві Південного гірничо-збагачувального комбінату знаходяться на обслуговуванні у товариства «Сітісервіс КР». А це означає, запевняє його дирекція, що у цих будинках відтепер буде тепло, чисто і затишно.
В первую очередь мы обращали внимание на те дома, где аварийная ситуация, чтобы пока идет отопительный сезон, люди не оставались без тепла, без электроэнергии. Где нужно было выполнить замены задвижек, мы выполняли. Сейчас в общей сложности у нас заменено около 1500 метров погонных труб, это холодной, горячей и канализационных, 133 единицы запорной арматуры, 44 метра электрических сетей. Также выполняется, сейчас мы приступили к выполнению ремонта межпанельных швов, это уже почти 1000 метров, буквально за 2 недели мы сделали.
Наступного тижня співробітники підприємства планують розпочати ремонти покрівель, а поки що задовольняють заяви городян з приводу інших проблемних питань. Так, наприклад, за адресою Купріна 3 швидкими темпами планують оновити мережі трубопроводу.
Сейчас начинается подготовка жилья к зиме, планируется замена еще запорной арматуры на доме, трубопровода, центральное отопление, выполнение междупанельных швов планируется, кровли, то есть по заявлениям жильцов. Какие заявления, все це буде выполняться. На сегодняшний момент заявления у нас есть, включены в график выполнения работ.
В числі інших проблемних питань в обслуговуванні помешкань та прибудинкових територій залишається відновлення міжпанельних швів. Особливо багато заяв від мешканців надходить на території Інгулецького району, розповідають співробітники Сіті-сервісу. Так, на сьогодні від інгульчан вже існує 17 заяв з цього приводу. Надавачі послуг відреагували швидко. Зараз виконуються ремонтні роботи за адресою Мануїльського, 11. І найближчим часом тут планують відновити міжпанельні шви ще на чотирьох будинках.
Здесь у нас задействована подрядническая фирма, которая выполняет данные работы для нашей фирмы. Делают они качественно, добросовестно. На данном доме сейчас запланировано 4 квартиры. Ну, потом в дальнейшем будем продолжать делать ремонтные работы по швам и по дальшим квартирам по обращению жильцов.
Зараз підприємство працює за тими ж тарифами, що були встановлені ще в 2011 році. Тому городянам хвилюватися, що їх нарахування за надані послуги збільшиться найближчим часом, не варто, запевнило нас керівництво Сіті-сервісу. Із будь-яких питань, що виникають у мешканців, тут завжди готові детально відповісти.
Центральный офис находится на Харитонова 9А. Также у нас есть участок на Карачунах, Погребняка 20 и на ЮГОКе Панаса Мирного 18. Мы для удобства наших жильцов на каждом подъезде расклеены листовки с информационными контактами. Не только нашими, а и служб города. То есть каждый может Увидеть, посмотреть и перезвонить. Телефон нашей горячей линии нашего предприятия 92 58 35. По нему можно звонить, и это приемная. Секретарь обязательно переключит на меня или на главного инженера. По максимуму мы будем удовлетворять пожелания жильцов.